Слава Україні! Шановна громада, ми з вами прогнали режим Януковича, але не змінили гнилої державної системи. Гнила державна система здатна продукувати нових Януковичів, які знову будуть глумитися над українським народом, які знову будуть визискувати наші надра, які знову будуть збирати кошти <clears throat> по закордонах. На минулих виборах у дванадцятому році я опередив свого опонента, який вклав у свою виборчу кампанію понад три мільйони доларів на шість тисяч голосів. На поточних виборах у чотирнадцятому році, чому тоді так сталося? Тому що мене не сприймали як опонента. Думають, ну що цей тут націоналіст, сільський голова зможе довести. На цих виборах зібрали всі земні гріхи, які тільки є, і вилили мені не одну помию, не одну помийницю на голову. І длинноногих дівчат мені приписали, і апартаменти, і дорогі мерседеси. Ну, що тільки не можна придумати. Звичайно, ті виборці, які хоч раз мене бачили, усвідомлюють і знають, що це все брехня, що це все маячня, що депутат-націоналіст, він іде до влади і реалізовує програму захисту українців у законодавчому органі у Верховній Раді не для особистого збагачення. На Полтавщині, на території мого виборчого округу, у дванадцятому році, вже на другий день після виборів, я завітав до найменшої сільської територіальної громади. Люди були здивовані, а вас що, не обрали? Та кажу, обрали, а чого ви знову приїхали? Ніколи депутат до нас не приїжджав, приїжджали тільки кандидати. Ми ці стереотипи вже змінили. Люди мають мій телефон, на нього телефонують постійно. Працює мережа громадських приймалень на території виборчого округу. Ми змінюємо світогляд людей, що будь-який чиновник – це найманий менеджер. І будь-яка посада, чи то посада президента, чи посада народного депутата – це тимчасова величина. По завершенню цієї посади людина буде далі ходити вулицями свого села, свого міста, і вона повинна так пропрацювати, щоб їй потім не соромно було дивитися в очі своїм односельцям, своїм співгромадянам. У дванадцятому році, по завершенню виборів, здобувши перемогу, журналісти мене записали, запитали, як довго протримається Верховна Рада сьомого скликання. Ще в дванадцятому році я їм сказав, що Верховна Рада проживе не більше, ніж півтора роки, і вона буде розпущена разом із е, бігством Януковича. Цей прогноз справ-, справдився. По завершенню цих виборів також записують, скільки, запитують, скільки проіснує Верховна Рада восьмого скликання. Мій прогноз – не більше року. Її чекають позачергові вибори і позачергові вибори президента.
Позачергові вибори за новим законодавством, який нам, свободівцям, не вдалося ухвалити у Верховній Раді сьомого скликання. Я гадаю, під тиском українського народу, під тиском українців, Верховна Рада восьмого скликання буде вимушена ухвалити виборче законодавство, де будуть прописані вибори за відкритими пропорційними списками, де кожен кандидат буде прив'язаний як до політичної сили, так і до виборчого округу. Одним із перших законів, яка, які повинна ухвалити чинна Верховна Рада, це закон України про імпічмент президента, де буде чітко прописана процедура цього імпічмента, щоб ми не чекали, коли у нас народиться новий Янукович, а потім ми не знатимемо, що з ним зробити. Також у Верховній Раді, так, нас семеро свободівців, але пам'ятаєте, свого часу там був лише один націоналіст Олег Тягнибок. Потім було тридцять сім націоналістів-свободівців у Верховній Раді сьомого скликання. Хай буде нас семеро у Верховній Раді восьмого скликання. Але ще раз наголошую на тому, що Верховна Рада восьмого скликання, так як і поточна сьомого, не проживе довго, бо там немає українського духу, там немає українського стержня. Там зайшло вісімдесят злочинців, які взяли участь у копитному голосуванні. Їхні руки в крові. Тому ця Верховна Рада морального права не має жити довго. Тому, я гадаю, вони пошкодують, що залишили свободу на вулиці. Це вулична політична сила, ми це ніколи не забували, і саме на вулиці нам вдавалося досягати високих результатів, зорганізовувати людей, піднімати людей, закликати їх до боротьби за свої права, за свої національні і соціальні права. Бо до того часу, поки люди не усвідомлять, що вони є частинка цієї держави, до того часу, поки люди будуть вимагати, що держава щось винна, при цьому нічого не давши Україні, до того часу змін у нас не буде. Революція гідності повинна відбутися в головах кожного українця. Якщо це трапиться, тоді ми побудуємо велику, сильну, а головне справедливу Україну. Слава Україні!